Хопа, всем здорово, с вами я, nex1on. Сегодня мы поиграем в Friday Night Funkin' в мод Garcello называется. Поехали. Заходим в Story Mode. Поехали, вот Garcello. Играем на харде, бо на інших сложностях ми не вміємо. Короче, бойфренд і girlfriend помічають якесь дивне світло. Біп. Так. Что случилось, мелкий? Так, це якщо що на португальському. Я взяв переводчик, бо португальську я не знаю. Так.
Вашу увагу привернув дим?
Каже. Во, бібоп.
Так, это круто. Тобі надо спробувати.
Каже. Бібоп.
Ти серйозно?
Бібоп. Хм.
Ось у чому річ.
Він типу понімає його.
Якщо ти виграєш мене в дружній реп-батл, я зникну з твого життя.
Окей.
Ти готовий, мілкий?
Бібоп.
Так, виглядаєш жваво, гаразд. Тоді погнали.
Ну так давай начинай, що ти говориш. Тяжело з переводчиком, да.
Є лише одна умова, я трохи закурю.
Він заспокоює свої нерви, так, розумієш? Да, розумію, конечно. Нікому не советую курить. Музика чітка.
Ну, кстати, тут нема спама. Ви бачите? У нього такий прикольний дим. Різнокольоровий виходить. Так, що ж, переводчик. Бібоп.
Ей!
Скібоп. Мені кажется, я буду довше текст переводити, чим играть.
Це було реально круто, но почуваюсь трохи дивно.
Бібоп. Біп.
Я ще не здаюсь. У тебе сильні...
Що?
А, сильні рифми, чувак.
Бібоски боб.
Ага, о, хочеш ще один раз? Гаразд, тоді, власне, мені нравится. Мне нельзя болеть.
Що?
Не?
Що? Ща переведу. Ні. Поехали.
Two, one,
О, йому на заставці вже оцей погано. Грустна музичка пошла. О, господи, він уже кашляє. Йому вже погано. Никогда не курите, пожалуйста. Капець, як він оцей іще реп читає. Якщо у нього він курить, легені отказують.
Концовочка. Так. Что следующее? О, покашляй. Фига себе ты дракон! О! <laughs> Опа, попадос. Ах.
Опа, він став невидимкой.
<laughs> Став призраком аж.
Как привидение.
Три точки. Так, ще переверну.
Посмотри на это.
Мне кажется, ты призрак, да?
Мне кажется, я немного переборщил.
Да немного, чуть-чуть вообще. Три точки.
Це теж добре, каже. Я лучший за тебе.
Каже. Це було дуже больно, але.
Набагато краще, ніж те. А, що тато твоєї дівчини збирався зробити зі мною.
Ага.
Я знаю, що в мене небагато часу, але.
Так. Як би не був короткий наш час, може, зіграємо ще одну пісеньку? Да? Давай покінчимо з цим усім тріумфічно, малий. О, каже, давай закончимо це. Невероятно.
Вот.
Малий.
Не курить.
Музыка четко. Качает.
Не курить, а то будете як вот этот, который лежит пацан.
Ага. Я тепер точно не буду курити.
Я с тобой согласен.
Хто курить, бросайте немедленно. Ай. Смотрите, різнокольоровий оцей.
Пацан.
Привидення, точно. І ще оцей з рота остався в нього все-таки дим цей. Музика повеселіше. Йому стало смішно, що він здох.
Кашляє.
Take bars, little man.
Опа, що ти сказав? Take bars, little man? Хорош. А нашей девке пофиг. Умер человек, мотыляет своей головой. Що он тоже каже, ща посмотрим. По-моему, каже эх. Метод. Да не, він каже эх. Отвечаю, каже эх.
Смотри на это, солнце уже всходит. А я не смогу проснуться. Три точки. Эй! Извини за это, что я умер. Я не хочу, чтобы эта штука врешті-решт убила тебя. Ты на самом деле крутой. Я б хотів ще трохи розважитись, але це моя вина.
Я пропустив, я дурак. Ай-яй.
Але в мене є час попрощатись, малий. Бережіть себе. Ви двоє добре.
Three, two, one, go!
Последня музичка, він побліднів уже. Він побажав нам, щоб ми берегли себе. Щоб не здохли, як він. Всё, пропал. Эх, жалко этого добряка. Ну что ж, спасибо всем за просмотр. Всем пока.